Ви взяли талончик, да? У котрій ви займали чергу?
В шесть вечера вчера приїхали.
Шість вечора приїхали у неділю і зайняли этот. Ви були перші вчора?
Тут машини. Ні, ми вже шост.
Ви шості були у неділю. Этот. Ну, вам подобається так займати чергу з шостої в неділю?
Так це вже третій раз ми приїжджаємо.
Це ви вже треті займали, да?
Потому що вже надоело приїжджати сюди, вже думаємо, ну, переночуємо, так вже сто процентів.
Уже, уже так переночуєте, да? Ну, взагалі, треба ситуацію цю змінювати.
А що, а як це ви її зміните?
Ну, ви підписали звернення моє?
Як?
Отут, щоб змінити.
Та й- а як змінити?
Ну, от приберемо черги, якщо підпишете.
Так не было же раньше черг. Это ж искусственно сделано.
Не було, правильно, штучно створили для махінацій, тому треба підписати звернення.
А сейчас это во всех центрах такое.
У більшості е, в міст таке свавілля, але в деяких міст.
Не, не міст, и центр. У нас же не один, у нас на Бабурке тоже так, такой же такой дурдом.
У нас у всіх, да, у всіх, я перевірила, так, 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 у всіх, у всіх. Просто і я по всій Україні. Е, я по всій Україні, просто у Івано-Франківську немає.
Сейчас.
Я хочу до них поїхати і запитати, а в чому у них там?
Ну так у нас год назад тоже не было ничего. Своб- Приезжаешь, тут никого, ничего, свободно было.
Правильно. Так, так, треба ото зрозуміти, в чому питання, в чому річ, чому так зробили.
А это что такое?
Підписуйте, якщо хочете, там можна текст прочитати.
Раз, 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 раз в неделю надо записывать. Раньше просто ты пришел, тебе.
Правильно. А я заходила до них з перевіркою, до мене мешканці звернулися, а вони ж гуляють, вони взагалі нічого не роблять. Взагалі нічого не роблять, гуляють.
Вот уроды, блин.
От, по-іншому не назовеш, у мене таке ж відчуття. І от е, люди, да, от у неділю ночували тут, шостої вечора. Ви уявляєте? Куди дивиться ес бе у, куди дивиться поліція? А? Це ж все ненормально. І люди за керівництво департаментами,